Михайло Коцюбинський. Дорогою ціною. Час і вічність у повісті. Символічні образи. Роль і сенс кольорів. Що таке час і вічність? За тлумачним академічним словником української мови, час – це тривалість існування, яка вимірюється століттями, роками, місяцями, годинами і хвилинами. Час також це послідовна зміна годин, днів, місяців, років. У тому ж академічному словнику української мови, тлумачному словнику, є пояснення, що вічність – це те, що не має початку і кінця, і вічність – це безконечність. Якими є час і вічність у творі Михайла Коцюбинського «Дорогою ціною»? Життя Остапа і Соломії – це частинка вічності, це маленький відтинок часу у вічності. Автор створює часовий простір, свій часовий простір, який наснажений бурхливими подіями, адже перед нами пригодницька повість. Перш за все, згадується створення Задунайської Січі. Потім автор розказує про втечу Остапа та Соломії від пана, переправа через річку, не одна переправа через річку, пригоди у плавнях, переховування Остапа та Соломії у циганів, арешт Остапа, смерть Соломії, і також згадується російсько-турецька війна, пам'ятник стоїть одинокий, і Остап через 50 років після смерті Соломії. Ось такими бурхливими подіями насичений отой часовий простір, який обрав Михайло Коцюбинський для твору «Дорогою ціною». На початку твору письменник переносить читача до минулих часів. Діялось все в 30-х роках минулого століття. З історії. Після жорстокого зруйнування 1775 року Запорозької Січі утворилася Задунайська Січ. Найнепокірніші запорожці втекли за Дунай. Тут вони заснували Задунайську Січ. Письменник про це так згадує: «Ой, хоч би там, за Дунаєм, гей, там, за Дунаєм». Недобитки січової руїни, хоробріші, завзятіші, звели собі гніздо в Туреччині і возили звідти на Вкраїну, мов контрабанду, палкі заклики у кіш на волю до січового братерства. Хто це були таємні посланці-емісари, яких згадує Михайло Коцюбинський, коли розказує про дитинство Остапа, про його дідуся? Вожаї – це таємні посланці, емісари козаків Задунайської Січі. Вони агітували кріпаків тікати від панів з України і йти за волею на Задунайську Січ. Це була Османська імперія.
Річку, що була кордоном між Османською і Російською імперією, посилено охороняли прикордонні патрулі. Через Дунай на Січ приходило пробиватися потайки. Твір закінчується епілогом 50 років після смерті Соломії. Чимало води утекло в Дунаї з того часу, пише Коцюбинський, на високій бесарабській полонині, де удень котиться брудна хвиля овечої отари, а по ночах сумно гуде вітер, стоїть одиноко високий пам'ятник, поставлений на згадку розливу людської крові. Там колись бились турецькі яничари з московським військом. Російсько-турецькі війни йшли за контроль над Чорним морем та його суміжними регіонами. Війни охоплюють період 350 років із загальною тривалістю 44 роки. Було близько більше ніж 20 російсько-турецьких воєн. Козаки Задунайської Січі, звичайно, оскільки вони знаходилися на території Османської імперії, брали активну участь на боці Османської імперії проти російського війська, аж поки отаман Гладкий не зрадив і не перейшов на бік росіян. Але це було набагато пізніше. Чи події, які відбуваються у конкретному часі, впливають на вічність? Ось подія створення Задунайської Січі. Задунайська Січ впливала на політику двох імперій – Російської та Османської. Чому? А тому, що втікачі ж були з Російської імперії, а втікали на територію Османської імперії. І оті козаки, які були в Задунайській Січі, сприяло тому, що творилася нова культура – це поєднання українських, романських, тобто циганських, та тюркських, турецьких елементів. І, звичайно, Задунайська Січ зберегла волелюбні традиції українського козацтва. Отже, якась одна історична подія впливає на події у майбутньому, впливають на те, що буде відбуватися з тією чи іншою територією через рік, два, 10 чи дуже багато років. Це про історичні події. А людське життя? Чи одне людське життя, обмежене в часі, впливає на вічність? У творі ми познайомилися із тим, як Остап і Соломія втікають від пана, пригоди в плавнях, як вони переховуються в циганів, і, звичайно, смерть Соломії і одинока старість Остапа. Чи одне людське життя, обмежене в часі, впливає на вічність? Життя Соломії було дуже коротке. Остап дожив до глибокої старості. З погляду вічності і життя Соломії, і життя Остапа – це одна мить.
За час свого короткого життя на землі людина залишає або світло, або темряву. І коли приходять наступні покоління, чи легко їм жити у суцільній темряві? Чи легко жити на світі, у якому попередні покоління творили тільки зло? Чи легко жити у світі, у якому попередні покоління, твої прародичі, далекі предки тільки проливали кров? Чи, можливо, набагато простіше, коли твої далекі предки, коли твої далекі родичі любили волю, боролися за волю, мали почуття гідності, вміли любити, вміли творити добро. Так, у творі теж вимальовується образ часу та вічності. Одне людське життя випромінює, або людина своїм життям випромінює або добро, або зло. І оце добро і зло передається, як вогники з покоління в покоління. Ми теж впливаємо на вічність. Тепер про образи-символи. Образ-символ – це предмет, знак, за яким є конкретна ідея, конкретне поняття або картина світу. Тобто знаки, за якими щось ховається. Михайло Коцюбинський у повісті «Дорогою ціною» зображує вітер як живий, образ туману, образ гадюки. Коли Соломія відрізує коси, волосся падає, як мертві гадюки. Образ вогню і образ мутних очей Остапа, мутні очі Остапа в кінці життя. І, звичайно, образ вовка, голодного вовка, який приходить до Остапа, і Соломія як голодна вовчиця, яка уподібнюється тварині, що рятується від смерті. Ми розглянемо тільки деякі символічні образи. Образ вітру. Вітер у українській народній творчості – це символ волі. Що не кажіть, а він живий, той вітер. Він летить іздалеку, понад тихими селами, і забирає по дорозі, всичує в себе і тишу села, і клекіт міста, шемрання темного лісу, дзюрчання вод і дзвін стиглого колоса. Він несе в собі гомін землі, від тихого бриніння мушки до гуркоту грому, від скритого зітхання серця до крику смертельної розпуки. Вітер розмовляє з Остапом. Вітер, напевно, єдиний співрозмовник людини, яка несе рани свого життя аж до старості. Єдиному вітру Остап показує свої шрами.
У вітрі зібрано всі прояви земного життя, тобто він збирає все. Він збирає дзвін колосу, він тишу села в себе вбирає, вбирає гомін землі, гуркіт грому, клекіт міста. Він всесильний той вітер, він живий. Він живий, тому що в ньому дуже багато є. У ньому також є живе кохання Остапа і Соломії. Зітхання серця і крик смертельної розпуки. Напевно, тут йдеться про Остапа. Вітер живий. Образ туману. Над селом стояв звичайний в осінню пору туман. Він йшов, очевидячки, з річки, з плавнів, бо чим нижче вони спускалися, тим туман ставав все густішим. Село виглядало, як з-під води, бліде світло лиш де-не-де блимало крізь млу. І ще, якийсь час плили вони в тумані поміж берегами, одірвані від землі і безпомічні. Туман тьмяний, туман густий, туман непрозорий. Туман символізує безвихідь, перешкоди на шляху, який обрали герої повісті. Тобто перешкод ще немає, але густий, тьмяний, непрозорий туман ніби віщує про те, що далі безвихідь, що далі шлях буде дуже важкий. Мутні очі Остапа. Дуже малесенька деталь художня. Дід підіймає кудлаті брови і слухає. Його мутні очі дивляться в простір. Дід – це Остап. Дуже багато часу пройшло, і події перед очима старого Остапа постають невиразно, мутно. Мутні очі – це символ важкого, важко прожитого життя в незгодах і випробуваннях, символ віддаленості від життя, відсторонення від життя, символ заглибленості в себе, в події минулого. Роль і сенс кольорів. Обернувшись назад і глянувши на небо, вона побачила червоні, як грань, хмари. Соломію крізь серпанок диму опік лютий погляд червоних очей. Йдеться про той період, коли Соломія визволяла Остапа на човні. Ще один уривок. Річка, як чорна і тиха безодня.
Широка річка спокійно дрімає в легкому тумані, чорне небо без перестанку сіє росу. Душа рветься до сонця, а тіло тягне до себе чорна безодня. Ви зауважили, що у творі дуже багато згадується червоний колір і ще більше чорний колір. Червоний колір хмар, тому що пожежа в плавнях, червоний колір очей, які дивляться люто на Соломію. І чорний колір, чорний колір річки, чорний колір неба, чорний колір безодні, яка тягне Соломію вниз, на дно Дунаю. Прочитайте описи пожежі у плавнях, що символізує червоний колір. Перед ними, ще коли вони стояли на другому березі річки, на край небі стояли високі вогняні гори. Та ні, вони не стояли. Вони рушились, як живі, хитались, тремтіли, осідали в одному місці і виростали в другому. Вони тихо жевріли, як купа іскристого золота, або вибухали червоним снопом полум'я. І ще один опис пожежі, але вже коли Соломія була в плавнях. Обернувшись назад і глянувши на небо, вона побачила червоні, як грань, хмари. І зразу стали зрозумілими їй і той дим, що вона чула, і тепло, і неспокій птахів, і тікання звірів. Плавні горіли. Вогняні гори наступали на них, несли усьому смерть. Червоний колір. Червоний колір, психологи визначають, що це є колір переживання, це є сигнал небезпеки, це є страх, це є паніка. Червоний колір – це колір тривоги, неспокою, агресії, тому що червоний колір ні Остапу, ні Соломії не приніс нічого доброго. І читаємо опис ночі у плавнях, що символізує чорний колір. А то ся пітьма – цей чорний клятий морок. Він оточав її з усіх сторін, слався перед очима, висів над головою, заповзав під шкуру, виповняв її всю та гнітив серце. Він жив той морок, рушився, дихав, шептав щось тисячними устами, безперестанно, уперто, з посвистом, як стара баба. Соломія сиділа перестрашена та прислухалася, про що шепоче морок. Чорний колір супроводжує героїв з початку подорожі як знак майбутніх нещасть. Чорного кольору дуже багато у творі. Спочатку ми читали про сірий туман, і оцей сірий непрозорий туман поступово переходить в чорну пітьму, в чорну ніч. Чорний колір – це символ страху, символ скорботи і символ смерті.
І які кольори автор використовує наприкінці твору, коли Соломія тоне? По чорній річці, поміж білими берегами, прудко пливе човен, тане вдалині і обертається в цятку. За ним несе вода другий, порожній, хлюпає його в білі боки і фарбує їх червоний колір. Чорна річка, білі береги річки, білий човен і червоний колір крові. З'являється білий колір. Білий колір символізує чистоту загиблої Соломії. Поєднання чорного, білого та червоного символізує життя в різних його проявах. Чорний колір – колір туги, колір смерті, червоний колір крові, страждань і білий колір як колір чистоти, колір святості, можливо, навіть колір вічного життя. І оце поєднання білого, червоного та чорного кольорів навіює почуття, відчуття вічності.